Гірський туризм. Гірський туризм – вид спортивного туризму, що полягає в пересуванні групи людей за допомогою мускульної сили по певному маршруту, прокладеному в гірській місцевості. Хоча в гірському туризмі використовуються елементи скелелазіння при проходженні маршруту, не слід порівнювати його з альпінізмом. Головна відмінність полягає в тому, що метою альпініста є підйом на вершину певної категорії складності, а метою гірського туриста – проходження маршруту певної категорії складності, який включає декілька перевалів або вершин. Складність маршруту визначається в основному складністю категорійністю перевалів, що в нього входять. Маршрути гірського туризму пролягають на висотах понад 2500-3000 метрів над рівнем моря, тому однією із складностей також є прояв гірської хвороби. Варто відразу сказати, що гірський туризм є одним з найбільш розвинених видів спортивного туризму у світі і привабливий як варіант для зимового відпочинку. У процес цього туризму входять не тільки активний відпочинок у вигляді плавання по гірських річках, катання на лижах або скелелазіння, але й банальний, але не менш цікавий так званий екологічний туризм, який полягає у вашому знайомстві з місцевою природою, фауною і рослинністю. Отже, гірський туризм – це прогулянка певними маршрутами, розташованими в гірській місцевості. Іноді маршрути розраховані на декілька кілометрів, а іноді на декілька днів. З цього приводу варто згадати про те, що існує аж 6 категорій складності таких маршрутів, адже кожен маршрут дуже сильно відрізняється від попереднього потребою в гарній фізичній підготовці. Гірський туризм в Україні не такий розвинутий, як інші різновиди туристичної індустрії. Скоріше за все, що цьому причина географічна та рельєфна особливість країни. Гори, гірські хребти різної складності зустрічаються тільки в двох місцях – в Карпатах та на півострові Крим. Крім цього, гірські походи в Україні мають свою специфічну та чітко виражену сезонність. Так, рівень складності гірських маршрутів, що в Карпатах, що в горах Криму, не дуже великий, але в цьому є й свої переваги. Наприклад, ризик сходження лавин в Карпатських горах набагато нижчий, адже у нас в країні невисокі гірські масиви. Цю специфіку можна використовувати. Гірський туризм в Україні не буде приваблювати професійних туристів цього напрямку активного відпочинку. Зате українські Карпати та гори Криму можуть стати навчальною базою для новачків, які хочуть спробувати гірський туризм. Звісно, він не буде таким популярним, як гірськолижний відпочинок, але те, що він має можливість зайняти свою нішу – факт.
Найбільші шанси розвинути гірський туризм в Україні має Карпатський регіон, де географічні умови для цього найбільш сприятливі. В період з пізньої весни до ранньої осені, коли в горах вже відсутній сніг, можна займатися гірським туризмом без особливих перешкод. Тим більше, що за попередні кілька десятків років створена ціла мережа маршрутів, причому маршрутів різної складності. Більшість експертів схиляється до того, що гірський туризм в Україні має хороший фундамент. Цим фундаментом являється кілька географічних місць в країні, де є вся природна база для розвитку цього напрямку активного відпочинку. Цілком очевидним є те, що наступним кроком на шляху трансформації сегменту гірського туризму є створення інфраструктури. Як приклад, можна розглядати становлення гірськолижного відпочинку в Карпатах. В зимовий період цей регіон просто переповнений тими, хто має бажання займатися гірськими лижами, кому до вподоби такий відпочинок. Саме для таких людей створені інтернет-ресурси, створені пункти прокату одягу та обладнання. Навіть існує цілий гірськолижний курорт Буковель, який на зимовий відпочинок робить велику ставку. Тим самим шляхом слід йти для того, щоб розвинути гірський туризм в Україні, хоча б в тих самих Карпатах. В першу чергу цьому повинна посприяти держава, як мінімум створивши певну правову базу, що полегшить ведення бізнесу в регіоні. Як максимум, державі не варто обтяжувати той самий малий бізнес в Карпатському регіоні додатковими економічними податковими тягами, що ускладнять ведення бізнесу. Гірський туризм відрізняється від альпінізму. Часто люди плутають ці два поняття. Природно, в гірському туризмі іноді присутні елементи скелелазіння, але головна відмінність цих двох видів спорту полягає в поставленій меті, яка у них різна. Альпініст ставить за мету піднятися на вершину, а гірський турист – пройти перевали різних категорій складності і лише в разі необхідності здійснити сходження на вершини. Простіше кажучи, шлях альпініста лежить по вертикалі, а гірського туриста – по горизонталі. Складність першого і другого виду спорту у вищих категоріях практично однакова. Загальновідомо, що гори – це місце підвищеної небезпеки. У всіх ситуаціях кожен член походу повинен бути готовий правильно зреагувати. В особливо екстремальних випадках важливо слухати вказівки керівника групи. Звичайно, це вкрай складний вид відпочинку – подорож по горах, але незважаючи на свій екстрим і небезпеку, гірський туризм неймовірно захоплюючий.